А зараз до виступу запрошуємо команду «Вільні і нескорені», Фразька гімназія. Підготуватися Рогатинський ліцей номер 1.
Вірність гідності, вірність стійкості, від незламності і до ніжності.
Моя Україно, тобі моя пісня, тобі моє слово, молитва моя.
Моя Україно, тобі моє серце і крила свої прихилю тобі я.
Моя Україно, ти горда і вільна, незламна країна сонячних мрій.
Ми, українці, вільні, нескорені діти її.
Діти жовто-блакитної родини, втілимо в життя усі мрії її.
Наша назва
«Вільні, нескорені» — наше гасло.
Слава героям незламної країни!
Навіки вільні, бо ми єдині!
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо. Ми їх не пробачимо. О, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, як летіли журавлі, воїв на щитах.
Чому ти плачеш, Україно? Чому ти, Україно, у сльозах?
Від горя плачу я, від туги і від болю, за тих в сльозах, що згинули в боях, що матір затулили ви собою, долаючи нестерпний біль і страх. Печаль і сльози розривають груди, як гинуть мої дочки і сини. Якби ви тільки знали, добрі люди, як я втомилась від проклятої війни. Нелюдський біль, як тіло моє крають, як душу мою хочуть розірвати. Та вороги мене не подолають, бо встали матір діти захищати. Я витру сльози, залікую рани, і прийде мир і спокій в наші хати, і розіб'ються вщент ворожі плани. Героїв буду вічно пам'ятати.
Тримайся, нене, стій заради діток, заради волі, правди, мирних днів. Ти не одна, розкиданих по світу мільйони в тебе дочок і синів. Гуртуються в горі діти, друзі, гуртуються на зло всім ворогам. І перемога вже на виднокрузі, бо з нами Бог, і щезне злого план.
Знову насувається чорна хмара, щоб накрити мороком весь світ. Нумо всі до бою, браття, станем, повернемо України цвіт. Є за що нам, браття, воювати, з нами правда, з нами Бог святий. За країну рідну всі повстанем, то сміливо йдемо у бій. За сльози наших невинних дітей, за побратимів, що голови склали, за матерів і за вільних людей. Боротись будемо ми до нестями, за сльози наших невинних дітей, за побратимів, що голови склали, за матерів і за вільних людей. Боротись будемо ми до нестями.
Відбудуємо все, повернуться із далеких країв всі птахи. Твої очі мені посміхнуться, засміються ще знов дітлахи.
Сильна нація, вільна, єдина, мирне небо, щасливе життя. Ми і є всі твої, ми родина. І нехай буде так, буде так. Слава Україні!
Навіки слава!